У Рівному зима знову нагадала про себе. Продовж минулого вечора та ночі вулиці міста вкрилися снігом. Комунальники кажуть, наразі на автодорогах ситуація стабільна через високу інтенсивність руху. А от на пішохідних та паркових зонах з самого ранку працюють двірники тресту зеленого господарства. За словами начальниці дільниці озеленення Валентини Цуркан, попри нестачу рук, робота продовжується.
Виїхали в нас дві одиниці техніки, які почали чистити вже відповідно наші закріплені території за нами, які ми доглядаємо, підчищаємо. Двірники так само вранці повиходили на свої робочі місця, підсилили двірників бригадами. Взагалі сьогодні залучено в нас 43 чоловіка працюють, плюс ще дві одиниці техніки. З них 23 двірника, 20 чоловік дівчат з бригади.
Щодо ситуації на автошляхах Рівненщини, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, цього разу стан не критичний. До цих зимових опадів були цілком готові. Каже, на різних напрямках впродовж ранку та дня працювала техніка. Нині ситуація під контролем.
Залучено наразі 55 машин та механізмів підрядних організацій, працює більше 70 людей. Роботи ще тривають, зокрема, двох категорій. Перша – це підтримання належного експлуатаційного стану на основних транспортних наших артеріях. І друге – це забезпечення проїзду на автомобільних дорогах з відносно низькою інтенсивністю руху. Ускладнень з проїздом або якихось позаштатних ситуацій не було.
Дмитро Леонтіюк додає, в разі повторного погіршення погодних умов необхідної техніки та протиожеледних сумішей цілком вистачить.
Якщо працювати в штатному режимі, то, в принципі, до кінця зими і, можливо, навіть на якийсь там початок наступної зими матеріалів вже в області сконцентровано. Що важливо, Україна отримала гуманітарну допомогу у виді технічної солі, власне, Держагентство відновлення від Королівства Нідерланди. У нас в області цей матеріал є, він заскладований і використовується. Зараз фізично на базах підрядників трошки більше 1000 тонн тільки гуманітарної солі.
Такі різкі зміни погоди синоптики пояснюють проходженням на нашій території теплого фронту. Зазначають, найближчим часом очікується доволі нетипова для цього сезону погода.
Знаходимось в зоні цього малорухомого фронту, тому опади поступово будуть переходити від мокрого снігу до дощу. Цієї ночі ще з мокрим снігом. Далі невеликий та помірний дощ в суботу та неділю, а ось в понеділок без істотних опадів. Завтра в день ми прогнозуємо разом з дощем температуру від 5 до 10 градусів тепла вже.
В неділю температура повітря вночі 3-8 тепла, невеликий дощ впродовж доби, вдень від 7 до 12 тепла, а в понеділок 3-8 тепла зберігається вночі, без істотних опадів впродовж доби, а вдень температура повітря 10-15 градусів тепла.
Також пані Ірина додає, що ймовірні ускладнення погоди можливі у наступну ніч. Зокрема, очікується туман видимістю 200-500 метрів вночі та вранці, а також слабка ожеледиця. Тож закликають водіїв та пішоходів бути обачними. Вікторія Якимець, Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.